У Ренійському опорному ліцеї відбулась прем'єра постанови «Дім мого серця» по п'єсі Асі Котляр. Глядачі, затаївши подих, стежили за метаморфозами з головною героїнею за ім'ям Радість, у домі якої заселялись ненависть, злість, заздрість, боягузтво. Піддавшись їх впливу, вона, Радість, навіть забула своє ім'я. Так, коли у дім твого серця приходять незвані гості, ти втрачаєш частку себе. Кого варто впустити? Любов чи ненависть? Радість чи злість? Співчуття чи заздрість? Хто господар дому серця? Над цим питанням запропонували замислитись глядачів самодіяльні артисти театру «Соняшник» обласного центру національних культур у місті Рені за керівництвом Галини Дюріс. Вони вразили глядача до сліз.
Цю виставу ми робили раніше, але тут ми додали війну, бо війна, нікуди не дінешся. І я хотіла сказати, що під час війни усі почуття, вони стають гострішими. Тут є і страх, і ненависть, і байдужість. Вони всі набувають якогось іншого наповнення, стають більш яскравішими. І я хотіла, щоб діти подивилися на це, наші глядачі, щоб вони зробили висновки, чи треба оці почуття допускати до свого серця. І що з ними буде, якщо вони це зроблять. Я думаю, що гадаю, що у нас це вийшло.
Насправді враження захопливі, адже вистава довго планувалася і, звісно ж, весь цей процес був дуже важким, і зараз це кульмінація всього цього процесу. Звісно, я дуже вражений і грою акторів, і сценарієм, і постановкою. Це було неймовірно круто, мені дуже-дуже сподобалося. І тема вистави, і все було дуже органічно, і дійсно зал відреагував дуже позитивно на це все. І я дійсно бачив те, що люди розуміють посил, який несла в собі ця вистава. Обласний центр національних культур дуже яскраво підкреслює зараз суспільно важливі теми, теми війни, теми того, як негативні емоції заміщають позитивні емоції, те, що навіть попри війну ми маємо триматися і бути дійсно людьми, людьми з великої літери, і залишатися тими, ким ми є, і заміщати всі ті негативні емоції, які сьогодні були на сцені, всіми тима позитивними емоціями, які також були на сцені. І, в принципі, головна героїня, вона показувала, що ми Головне в нашій душі – це саме радість, саме щастя і всі інші позитивні емоції.
Головну роль у постанові виконала учениця 11 класу Ілона Мунтян, яка в цьому році планує поступати в університет імені Карпенка-Карого.
У мене є мрія, ціль стати акторкою, і я дуже хотіла зіграти головну роль. І це, ну, я багато граю в «Соняшнику» в театрі нашому, але перша моя головна роль – це от радість сьогодні була. І я коли мені сказали, що я буду грати головну героїню, я була дуже рада, тому що, ну, я дуже хотіла. Для мене Карпенко-Карого університет – це як гарант того, що я буду потім працювати точно на сцені. Хотілося б дуже туди вступити.
Сьогодні до нас завітав Центр національних культур. Черговий раз наша співпраця має довгу таку історію. І ми дуже вдячні Центру національних культур за такі чудові вистави. Це не перша вистава. Ми бачимо участь наших дітей теж нас радує. І я хочу сказати, що, напевно, сьогодні нам не вистачає. Ми втратили якісь духовні якісь цінності. Тому ця вистава, вона саме для наших старшокласників. І вона змушує нас замислитися над нашим життям, над подіями, які зараз відбуваються. І це дуже добре. Побільше таких вистав. І дуже вдячні і центру, і Галіні Дюріс, яка, майстер, вона чудово. Дуже вдячні і чекаємо <laughs> наступного разу, коли нас порадують такою виставою.
А наступний раз побачити виставу має можливість кожен мешканець нашої громади вже 7 травня у Ренійському будинку культури. Початок вистави о 12 годині. Якщо у вас на серце тяжко, можливо, слід просто навести порядок та повикидати зайві почуття. Розкажіть про культурну подію всім, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.